Як то кажуть, welcome back і welcome to reality. На дворі серпень, тобто back to school для наших дітей, а для наших батьків знову головний головняк вибрати своїй дитині ноутбук. І хоч ми вже і знімали один відос, де Макс розповідав, десь отут зараз впливе, які топ-ноутбуки за свої гроші для школи можна вибрати, до нас приїхала ще одна дуже цікава модель, про яку ми сьогодні і поговоримо. Це ноутбук Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два, який має підходити ідеально для школярів чи студентів, а також для офісних працівників. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua. Разом з вами ми зараз перевіримо, чи вартує ця штука своїх на хвилинку двадцяти трьох тисяч гривень. Бо в минулому відосі у нас був який бюджет? п'ятнадцять тисяч гривень. Чи кращий цей ноут, чи ні? Зараз і дізнаємось. Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два має процесор Intel Core ай три дванадцять п'ятнадцять ю з шістьма ядрами, що працює на частоті від трьох і трьох до чотирьох і чотирьох гігагерц. До речі, так само написано і на корпусі, бо чомусь до сих пір всі виробники віндових ноутбуків вважають за прикольне наклеювати, що там під капотом у цієї штучки. Це дозволить вам швидко виконувати завдання, з легкістю запускати програми та обробляти інформацію. Ноутбук підійде для всіх шкільних задач та базової роботи в офісі. Розраховувати на максимальні графічні налаштування в іграх не варто, але в якусь індюшатіну пограти можна. До речі, я в свої ще шкільні часи, коли був десь дев'ятий-десятий клас, тоді почав вивчати Photoshop якраз на маминому старенькому Samsung на Core ай три чи ай п'ять. І цього вистачало з головою. А часи йдуть, тобто зараз ще цей Core ай три може бути міцні, краще, ніж тоді Core ай сім був. Що розумієте, да? Think about it. Щодо пам'яті, ми маємо шістнадцять гігов оперативної типу ді ді ар чотири та п'ятсот дванадцять гігов ес ес ді накопичувач, який забезпечує швидкий доступ до ваших файлів та допомагає запускати операційну систему Windows одинадцять Home швидко та без зайвих затримок. Цікаво, тут же Вінда передустановлена, вже ліцензійна йде, да? Вже йде? Ух ти що! А зараз на всіх віндових ноутбуках, да, така тема? Ні, не на всіх. Ні, це прикольно, бо це такий гім... А, ну да, я нещодавно батькам купував ноут якраз на Вінді, але Вінди не завезли, і я ще добу потім махався, щоб встановити. А тут одразу купили, з коробки у вас вже все працює, можете собі навчатися, працювати і робити домашні завдання. А об'єм в п'ятсот дванадцять гігов відкидує наш бюджетний ноутбук на плацдарм чогось більш дорогого і преміального, бо з таким об'ємом вже можна і зберігати архіви. ес ес ді взагалі це обов'язковий елемент сучасного ноутбука для навчання, адже чекати, поки ноутбук по пару хвилин завантажує операційну систему, то явно не для сучасного світу. З іншого боку, ти приходиш на урок, там кажуть, давайте вмикаємо собі ноутбуки, і ти можеш весь урок, якщо в тебе ха де дешка, очікувати, коли він завантажиться, і потім, ну, так вийшло, і нічого не робити.
В цьому сегменті знайти екран з роздільною здатністю більше за Full H D дуже важко. Саме тому тут і стоїть п'ятнадцять і шість дюймовий ай пі ес екран з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, тобто це стандарт. Але з бонусів це матова поверхня екрана, яка допомагає уникнути відблисків, забезпечуючи комфортний перегляд навіть при яскравому освітленні. Вбудована аж одна мегапіксельна, тобто у вас один дуже великий мегапіксель. Веб-камера дозволяє проводити відеодзвінки та віртуальні зустрічі з однокласниками та викладачами. Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два оснащений бездротовими технологіями Bluetooth п'ять нуль та Wi-Fi п'ять, щоб підключатися до інтернету та обмінюватися даними з іншими пристроями. Наявність H D M I, U S B Type-C, U S B три два першої генерації робить цей ноутбук гнучким у використанні, забезпечує швидкий та легкий доступ до різних пристроїв та аксесуарів без перехідників. Габарити та вага моделі стандартні – це один і вісім кілограма та триста шістдесят вісім на двісті сорок чотири на двадцять один і шість міліметра. Корпус зроблений зі сполучення пластику чорного кольору, що додає ноутбуку практичний і аскетичний вигляд. Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два – це доволі таки непоганий вибір для студентів і школярів і виконує насправді більшість офісних задач, якщо вам, звісно, не треба буде щось дуже-дуже важке програмувати, але якимось базовим кодом, я думаю, впорається і ця штучка. Наприклад, написати якийсь кодік, щоб запустити дрон по Москві. Головна перевага цього пристрою – це швидке завантаження операційної системи за допомогою ес ес ді накопичувача, купа портів, ви можете під'єднати все, що завгодно, матовий екран, що дуже класно, коли ви хочете попрацювати десь на дворі і дуже яскравий день, і також матовий немаркий корпус. Ви можете відкрити сайт hotline точка ua, виставити по фільтрах подібні характеристики і переконатися, що альтернатив дійсно небагато. А якщо ви вже й знайшли альтернативу, яку ви б хотіли замість цього девайсу, то пишіть про це в коментарях, нам дуже цікаво це порівняти. Ну і іншим глядачам буде теж е, цікаво подивитися, що там ще можна такого знайти. Дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео, а школярам вдалого навчального року.